Напередодні ввечері окупанти завдали ракетних ударів по населених пунктах Запорізького району. За словами очільника ЗОВА Олександра Старуха, від ворожого вогню постраждали Григорівка, Річне та Юльївка. В Юлівці зафіксували три прильоти, також три влучання було і в селищі Комишуваха, через що зруйноване одне з підприємств. У Григорівці ракета впала поряд із місцевою гімназією. На місці утворилася вирва, а вибуховою хвилею у приміщенні вибило вікна.
Вибуховою хвилею від влучання ракет окупанта завдано значних руйнувань місцевої гімназії. Постраждалих немає.
Збройні сили України продовжують знищувати техніку та особовий склад ворога. Кілька днів тому наші захисники завдали удару по місцю дислокації росіян у Пологівському районі, внаслідок чого поранення отримали двадцять окупантів. Також українські військові відпрацювали по складах загарбників і в інших районах області.
У Мелітопольському районі складу боєприпасів, п'яти одиниць військової техніки та понад двадцяти військовослужбовців. У районі населеного пункту Кам'янка десяти одиниць військової техніки та понад десяти військовослужбовців підрозділів окупаційних військ.
Близько першої ночі окупаційні війська обстріляли Запорізьку АЕС в Енергодарі. За інформацією від міського голови Дмитра Орлова, поцілили в обладнання зв'язку шостого енергоблоку. Через ворожий вогонь відключились блоковий трансформатор і трансформатори власних потреб енергоблоку. У результаті стався аварійний запуск двох дизель-генераторів, які забезпечують роботу насосів для охолодження палива. Менш ніж за годину працівники ЗАЕС змогли налагодити живлення шостого енергоблоку.
У другій годині ночі персоналом ЗАЕС була знайдена можливість і налагоджено живлення власних потреб енергоблоку номер шість від системи шин інших енергоблоків станції. Дизель-генератори шостого енергоблоку були вимкнені і переведені в режим чергування. Рашисти продовжують вчиняти акти ядерного тероризму на атомних станціях України. Їх не зупиняє навіть присутність на майданчику Запорізької АЕС інспекторів МАГАТЕ.